Друзі, всім доброго дня. Ось дивіться, що в мене в руках. Вчора були на ринку, придбали два деревця. Тут, виходить, абрикос. Абрикос персиковий, він так і називається.
Вау.
Ось він.
Привет, дідусь.
Ще яке коріння.
Кути, кути. Тобі твой.
І вишенька. Лотова, лотова, здається. Чи як вона? Да, здається, лотова. Ось таке коріння. Вони в мене добу намочувались. Ну, замочувались в воді, просто стояли, зараз їх посажу.
Ось набрала водички, буду поливати редиску. Боже, земля як камінь суха. Редиску тут ось я посіяла укропчик. Бачу, що навіть не сходить петрушка. Салати теж сухі взагалі. Даже рости не хочуть. І в мене зійшла матіола. Я така рада. Це просто для мене вперше я щось такі квіточки сію, вони сходять. Бачите, як рясно-рясно. Також треба полити. Ось і полуницю поки не буду, вона тут під соломою волога. А тут сіяла, то ще поки не зійшла. Тут пізніше сіяла на день чи на два, не пам'ятаю точно. Ще поки не зійшла. Квітничок вже квітне ось. Ці дуже гарні тюльпани жовті. З такими листочками. Це такі самі біло, біло-фіолетові чи фіолетово-білі, як правильно сказати. Скоро вже будуть. Гіацинтики, ось цей такий жовтий гарний, мені подобається такий колір. Ніжний дуже. Тут вже скоро буде багато-багато тюльпанів. Тут так пахне гіацинти, нарциси, примули. Да, Соня? Ось тут також рожеві, здається. Багато тюльпанчиків.
Так, друзі, ще одна фотошпалера переклеєна. Ось тут в дитячий цей замок я переклеїла. Доволі непогано вийшло. Ось, бачите, вже ось такі рубчики малесенькі, це, це така стіна. Це вже краще вже не буде. Ну, до того часу, поки там стіна не буде шпаклюватись, не буде робитись ідеально рівною. А так нічого. Ситуація виправлена, ну, набагато краще. Там люди під минулим відео написали, що потрібно там і шпаклювати, і стіни фарбувати. Я все розумію, це все дуже хорошо, але тут, ну, справа йде не, не про великий такий ремонт. Це просто, ну, ми просто задіяли поклеїти фотошпалеру і все. І на цьому все. Ось. Так що така справа. Мені подобається, я не знаю. Ось тут також все тримається, ніде нічого не відпадає. Да, воно видно, ось ці нюанси видно, ну це просто сама стіна така. Тут я нічого не виправлю. Ну, нічого, на наступний раз, колись я вже буду знати, як шпалери клеїти. Ось так. Так, люди, дивіться, ще одна кімната готова. <clears throat> Це сонечко відбивається, просто тінь. Ну, від сонця, виходить. Тут в цій кімнаті стіна, виходить, сама нерівна. Сама нерівна, яка тільки може бути. <laughs> Але нічого, також вийшла, я вже зразу клеїла на дві сторони. І нічого. Ось тут гарно виходить оце сонце в лісі посередині. І потім пізніше сонечко прямо по центру буде туди відбивати реальне сонце. І така е, жива фотошпалера виходить. Дуже красиво. Ну тут ще багато роботи, тут ще доробляти мені зараз потрібно. <clears throat> Все прибирати, доробляти, домивати. І говорили стосовно меблів, накривай меблі. Друзі, коли була дуже пильна робота, коли знімалась зі стіни е, оцей шар, і меблі були накриті. Я просто його відразу винесла, бо там було багато пилюки, щоб воно далі по хаті не розносилось. А там, де ми ґрунтували, нічого страшного я такого не бачу. Я ж не стала на, над диваном е, щіткою, прямо по дивані ґрунтувала. Ми обережненько ґрунтували, ніде нічого не попадало. Нічого страшного, потім все пилисоситься, чиститься. Ось, не така велика проблема. Правда, Сонь? Соняшка, правда?
Кажу, все добре буде з меблями, да? Ось такі справи. Далі буду зараз все прибирати, я вже повторюся. Штори, тюлі знімати, з підлогою треба щось вирішувати, підбілювати далі. Ось так, друзі. Ще все впереді. Ну, саме основне, ситуація виправлена з цими обоями, і я рада. Ось в мене ще такі чорнобривці є, я забула за них, їх теж ж потрібно вже посіяти. Низькорослі, потім жовті з кайомочкою і чорнобривці знов низькорослі. Там просто різні сорти, виходить. <clears throat> Боже, щось в мене з голосом. У мене ж там вже ті квіти посходили, матіола зійшла, я вчора дивилась, поливала. От, потім, що це я ще посіяла? Астри. Ну, в принципі, все астри і матіолу. Зараз подивлюся, що воно там. Таке сонечко гарне. Спалила вчора редисочку, вона зразу піднялася. Дивіться, ну що це таке? Щось їсть от її. То я ж посипала попелом і все одно, чи це ще з минулого разу таке залишилось. Часничок щось жовтіє. Ось тут посходила матіола. Зразу піднялась трошки. А, і ще хотіла показати, як персик зацвів. <laughs> Це таке цвітіння, звісно, але я його також поливаю, бо він пересаджений. Ось так його трошечки підстригли. Бачите, яке цвітіння. Ну, з нього нічого не буде, звісно, але це, напевно, що свідчить про те, що він прийнявся і буде рости далі. Ранковий обхід господарства. Ось ці тюльпанчики розкриваються потім пізніше. Так, ось тут посаджена вишенька. Бачите? Тут буде далі лавочка ось за цим заборчиком. Коли вишня підросте, ми будемо її формувати такою шапочкою. Ось, наприклад, тут буде стовбур, а тут буде шапочка, і тіньочок буде такий давати, і буде красиво. Я собі так планую.
Ось ці примули, я думала, що вони, е, ну вони так і були прив'ялі. Я їх поливала, поливала кожен вечір, і вони почали прийматись. Бачу, ось повідживали трошки. Бо вони дійсно гарні, це такі перші весняні. Вони разом з підсніжниками цвітуть. І ось тут абрикос. Я його також підстригла отак. Так само планується, щоб просто не розростався великий, а шапочку формувати, стригти і от і буде таке акуратне деревце.